Єдинородного Сина Твого Христа, святий Святий, святий, велична слава Твоя, Ти світ так возлюбив, що єси свого єдинородного, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Він, прийшовши і сповнивши весь закон щодо нас, вночі якої.
Подячною літургією в Ужгородському кафедральному соборі розпочали святкування чотириста десятої річниці церковної освіти Закарпаття ті, хто нині продовжує ці традиції – ліцеїсти, вчителі та керівництво «ТеоБенду». Відкриття цієї католицької школи в дві тисячі двадцять другому році стало точкою відновлення церковної гімназійної освіти в нашому краї. У тисяча шістсот тринадцятому році отці-єзуїти заснували колегію в Гуменному.
Ця дата тисяча шістсот тринадцятого року – це якби заснування гімназії, якою опікувалися отці єзуїти, які були запрошені другетами до, на, на свої володіння, і потім пізніше ця гімназія, як і практично колегія отців єзуїтів, перемістилася до Ужгорода, як е, це є сьогоднішній наш кафедральний собор і частина єпископської резиденції.
До Ужгорода гімназію було перенесено в тисяча шістсот сороковому році завдяки родині Другетів.
Це справді було відкриття, скажімо так, європейської освіти для, для нашого краю. Отці єзуїти, як ми знаємо, були найсильнішою такою освітянською спільнотою, яка дуже піклувалася про гарну освіту для молоді. Дуже важливо пам'ятати, що вже більше як чотири століття пройшло з того часу, як отцями-єзуїтами була заснована чудова гімназія Ужгородська, яка потім, ми знаємо, теж після закриття гімназії перетворилася в наш Ужгородський державний університет.
Заклад став потужним освітнім осередком краю та Мукачівської єпархії, яка тоді мала інші географічні межі.
Терени Мукачівської єпархії в тому часі були набагато ширші, ніж Закарпатська область, тому що майже вся Східна Словаччина, багато із Угорщини, так само частина Марморозької, Марморощини, яка в Румунії, так само належала до Мукачівської єпархії. І це був такий серйозний освітній заклад, і церква відігравала в тому досить важливу роль.
Освіта тоді була невіддільною від церкви.
Церква завжди була та, яка давала світло, давала науку. Йшлося не лише про освіту, але йшлося так само і про формацію. І із цієї школи вийшло дуже багато людей, які потім були будителями, просвітителями не лише нашого краю, але і Європи і так далі.
У форматі симпозіуму в ораторіумі в Великому залі ТеоБенду згадували непростий шлях церковної освіти.
Класичне школярство започаткувала саме церква. Зараз ми лише відновили, вчимося, як це бути освітянином. двадцять третього листопада тисяча шістсот тринадцятого року у Гуменному, звідси приблизно сорок кілометрів, єзуїти започаткували свою колегію, яка потім була перенесена до Ужгороду. І відтак в Ужгороді ми маємо перший навчальний класичний заклад, започаткований єзуїтами. Потім греко-католицька церква, звісно, успадковуючи від єзуїтів резиденцію, їхній храм як кафедральний собор успадкувала і шкільництво. І ми фактично минулого року відновили шкільництво. Зараз ми в ТеоБенді, ми навіть це святкування назвали так чотириста десять років шляху від єзуїтської колегії до ТеоБенду.
Також презентували комікс «Історія шкільництва в Ужгороді» від єзуїтської колегії до ТеоБенду тисяча шістсот тринадцять – дві тисячі двадцять три, який розробили педагоги ліцею.
Комікс, по суті, унікальний для Закарпаття, тому що, ну, в першу чергу, це перший комікс про історію середньої освіти в Ужгороді. Крім того, це перший комікс, де є елементи історії самого міста Ужгород і Закарпаття. Церква в Закарпатті якраз була тою силою, яка несла освіту серед людей.
Спершу гімназія розташовувалась у парку перед сучасною резиденцією єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії. Згодом на перехресті вулиць Волошина і Капітульної. Нині там Ужгородський торговельно-економічний коледж. А третя локація переміщення – нинішній хімічний факультет.
Колегію перенесли до Ужгорода. І вона розташовувалася ось тут недалеко біля собору, власне, через дорогу. Там тепер немає сліду, де вона була, тому що пізніше, власне, цю єзуїтську колегію, яка стала гімназією, переносять до будівлі Ужгородського торговельно-економічного коледжу. Сама будівля Ужгородського торговельно-економічного коледжу колись була казармою, яку перебудували на двоповерхову гімназію. Але сьогодні ми бачимо, що будівлі три поверхи, тому що третє було добудовано вже пізніше. Так гімназія була двоповерховою. Навпроти цієї будівлі знаходився спортзал, там, де була колись велика корчма, і, в принципі, сьогодні нічого не змінилося, то в тій будівлі навпроти колись був спортзал, який належав, власне, Ужгородській гімназії. Після цього Ужгородську гімназію перемістили в нову будівлю, тому що вже в тій, де тепер Ужгородський торговельно-економічний коледж, учні не поміщалися. Вони малися на нові корпуси, але вирішили спорудити нову велику будівлю спеціально для гімназії, і нею стала та будівля, де тепер знаходиться хімічний факультет Ужгородського національного університету.
Наступне переміщення до будівлі нинішнього ліцею номер чотири, а ще згодом до ліцею номер три. Гімназія діяла до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Тоді радянська влада припинила шкільництво, народжене церквою.
Історія, скажімо так, церковної освіти дещо припиняється, тому що е, вже в самій будівлі, де тепер Ужгородський ліцей номер три, це вже було е, зроблено за радянської влади, це переміщення, і там вже не викладалися предмети, пов'язані з релігією. А після цього саму гімназію реорганізували в Ужгородську середню школу номер один і перемістили її в будівлі, де тепер Ужгородський лінгвістичний ліцей, ну, колишня лінгвістична гімназія імені Тараса Шевченка міста Ужгорода. Ну, власне, такий цикл переміщень в Ужгороді досить цікавий, і він може бути навіть свого роду таким своєрідним туристичним маршрутом шляхами Ужгородської гімназії.
Навчання в гімназії колись має дещо спільне із нинішньою освітньою системою, але й багато відмінного. Приміром, довгий час навчання в гімназії тривало латинською мовою.
Це взагалі досить цікаве явище, тому що, здавалося, мова, якою вже в Європі ніхто й не розмовляв, яка вже не була мовою якогось європейського народу, то нею за традицією, в принципі, ще так з часів Римської імперії, що перейшло в середньовіччя, і ця середньовічна традиція навчання латинською мовою тягнулася, ну, в масштабах історичного часу, по суті, до недавніх, до недавнього періоду.
А спільне – це гуртки. Тоді теж діяли різні – літературні, образотворчого мистецтва та спортивні.
З Ужгородською гімназією пов'язано також і такий перший в Закарпатті офіційний футбольний матч. Крім того, пов'язано із нею також і розвиток такого спорту, як теніс на Закарпатті. Релігія була вплетена в навчання, і учні мали відповідні предмети.
Загалом гімназія була освітнім центром Східної Європи, наголошує доктор філософії в галузі історії Михайло Басараб.
Тут навчалися вихідці десь там двадцяти національностей різних, поза як в Ужгороді, ну, життя було трошки дешевшим, а де було навчатися, не мало великого значення, поза як вчителі приїжджали сюди з Відня, і вони там по два роки працювали, два роки тут, потім приїжджали два роки в Братиславу, і так вони кочували Європу, і так би мовити, такий рівний доступ до освіти забезпечувався. Тому тут було вигідно навчатися, і багато вихідців із Словаччини, Угорщини, Галичини, вони навчалися саме в Ужгородській гімназії. Тобто, відзначаючи цю дату, ми хотіли б зберегти ті традиції, традиції великої школи, перенести їх на сучасність, поза як вони сьогодні є актуальними, і забезпечити наступність у сьогоднішній освіті.
На зустрічі згадували й про історичний освітянський центр Ужгорода в цілому. Крім першого корпусу гімназії, нинішнього торговельно-економічного коледжу, це колишня учительська дівоча семінарія, сьогодні Закарпатський інститут післядипломної педагогічної освіти, Василіанський монастир, нині фізичний факультет, чоловіча вчительська, півцевчительська семінарія, зараз юридичний факультет та єпархіальний сиротинець, частково друкарня, господарські приміщення та фізичний факультет. Нині в Теобенді двісті п'ятдесят дев'ять дітей, які продовжують освітні традиції єзуїтської колегії та її послідовниці Ужгородської гімназії.